О, а? Що? А, погляньте, гадаю, нам туди.
Ага.
Ані руш. Вона така чарівна. Гадаю, їй потрібна сім'я. Вона плаче?
What?
Дайте хустинку. О. А?
Oops.
Хм. А, то тобі потрібна сім'я? Ага.
О, це тобі.
What?
О, дякую.
Wow.
Ми тебе вдочеряємо.
Ми тебе вдочеряємо.
Ура! <laughs> Маю тепер сім'ю. Уху! Вітаємо! Ву! Мовчи. Все, ходімо. Бувай! Ось, Сонік, це твоя кімната. Ова, нічого собі! Тут крутезно. Чи можна?
No.
Спершу корисна їжа. М-м. О-о-о! Я відчуваю силу. А, <laughs> ще й це. Ова! А тут що маємо?
А, це не можна.
То й гаразд. О, а що там? А що там, га?
Hmm.
Так, так, так.
А де наша доненька?
Хм.
What?
Хе-хе. Привіт! А! Аго, ви чого?
А!
Це ж я.
Фух.
Надалі так не лякай нас. Угу. А? Угу.
What?
То вам не подобається? Та ні, це просто приголомшливо. Справді.
Так.
<laughs> Юху!
Ні.
Ой, перепрошую.
Поглянь, це ти. А, так навіть краще.
Тепер, тепер ми є справжньою сім'єю.
Uh-huh. What?
<coughs> Чи ти захворіла?
Лягай, лягай.
Ось так.
Обережно. Що там?
Лихоманка, терміново, любий. Апчхі. Так. А це що таке?
Оу.
А?
Е, згоден, це зайве.
Угу.
Ось, випий ці ліки.
М. Єху, єху!
Гадаю, я дав їй щось не те.
Єху! А? Ось, випий краще це. Угу. Так краще.
Тобі, напевно, варто відпочити.
Ага.
Ось так.
На добраніч. М. А? А? Хто тут? Мамо? А! Чи все гаразд?
Тобі щось наснилось?
Я просто злякалася. Не бійся.
Ми завжди будемо поруч.
А. Мамо? Тату? А? А? Тут також немає. Вони мене залишили. Ні. І тут немає. Їх ніде немає.
О, о,
А це що таке?
о, о.
Мамо? Тату? Допоможіть.
Допоможіть.
Я врятую вас. Я вас миттю розв'яжу.
О, о, о.
А, привіт. <laughs> А чи ти можеш допомогти? А?
Ха-ха-ха-ха.
А?
Ха-ха-ха. Привіт, Сонік! Ха-ха-ха-ха. Ось я тебе і... А, а, впіймав. А, а, а,
А де Сонік?
а. Ваша крихітка відтепер моя, я вас замінував. Ха-ха-ха-ха.
Він викрав нашу дитину.
Я йому цього не подарую. Е, е.
Друзі, потребуємо вашої допомоги. Ставте вподобайки, щоб ми могли стати сильнішими.
Е, ще трохи. Е, давайте.
Дякую, друзі.
Чудово, ми знаємо, де він.
Ми йдемо.
Ходімо.
Сонік,
Ми врятуємо тебе. Ані руш, це ви... Ви ще начуватиметеся. А?
не чіпайте мою дитину, мамо.
А, хочеш її врятувати?
Угу.
То подолай випробування.
Угу.
Хе-хе.
Hmm.
А, перший раунд.
Зіграємо? Хм. Ха. Хм. Ха. Хм. Ха. Далі твоя черга. М? О.
Fatality.
Ой, перепрошую. <laughs>
Е, гаразд. Другий раунд.
Що?
Завдання поцілити в камінь. Ха-ха-ха.
Все буде гарно. О. О.
Е.
Мені вдалося. Ура!
Ура!
О, ні.
Так, а, ми в тебе віримо.
Так.
Помовчте. А. Третій раунд.
О, привіт.
Завдання дістати фігурку цілою. Хе-хе-хе.
Хм, за виграшки. Туф, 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 туф. Так нечесно. М?
А.
М? М? Готово.
А. Ну що ж, в такому разі флеш, швидкість проти швидкості. Хе-хе. А. Завдання набивати валанчик. Ха.
Ха. Ха. Ха. Ха. О. А. О. А. Фух. Пусте, я також моторна. М? Пау. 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 Пау.
Один.
Ха, ще один. Ха. Юху! У, перемога! Люба, ти перемогла. Мамо, тату.
А, не все так просто.
Аго, ви чого? Я ж ваша дитина. М?
А, це тобі.
О, дякую.
Сонік.
Що трапилося? Це він все скоїв.
Ні-ні-ні. Це не за планом. Ге-ге, ге. Так тобі і треба.
А я знала, що ви згадаєте. Ми щаслива сім'я.
Ми щаслива сім'я.
<laughs> Ага, надалі не хочу жодних лиходіїв, тільки сон та обіймашки.
Ну як крутезно ми йому.
Ти наша супергерой. Ось так. Ага.
Ха-ха-ха-ха.
Ти?
Іди геть.
Ой.
Ха-ха-ха-ха.
Мамо, тату, що з вами, га? Батьки.
Тобі їх не вдасться врятувати. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха.
Ні.
Прощавай, Сонік.
Стривайте, поверніть моїх батьків. А я вас розшукаю. А? О, допоможіть. Ого, цікавизно.
Оба.
Ого.
То як?
Любий, я ж просила тебе користуватися дверима. М? Мама. А?
Ні гадки не маю, звідки вона.
То ти не маєш батьків? Угу. О, це тепер для тебе. Дякую.
Ова.
О, <laughs> наша донечка.
Ех. Ова, оце так швидкість.
Мені зле. <laughs> О.
Вау. Приміряй наш сімейний костюм.
Можна я залишусь у своєму?
О.
Але ж ти тепер частина суперсім'ї.
Мусиш стати супердівчинкою.
Вдягни костюм. Ти частина сім'ї. Ой, ти частина сім'ї.
Ну ж бо, вдягни костюм.
Ти частина сім'ї. Костюм.
Вдягни.
Костюм.
Вдягни.
Ой.
Вдягни.
Ми ж сім'я, доню.
Ну ж бо, вдягни його, так?
Схоже, я потребую інших батьків.
Так.
Ага.
А, ти куди?
Доню.
М?
Невже я ніколи не підшукаю собі сім'ю? Це що таке? Привіт.
Привіт!
А? А?
Ха-ха. О-чо-чо-чо-чо-чо-чо. Ха-ха-ха. Хе-хе-хе. Хе-хе-хе.
Любі батьки.
Ха.
О.
Ха.
А?
What?
Батьки?
Ха, хе, поглянь.
А?
Крутезно.
Наша крихітка.
Е.
Ура! А? Уі!
А, а нащо я взагалі це роблю?
Вона така моторна. А.
Ouch! Whew, feeling good.
Ну ж бо.
Ага.
А? Люба, може, тобі краще...
Стати людиною павуком. Пів, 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 пів. Е? Я можу тебе вкусити?
А? Не треба кусати мене. Отакої, чому я просто не можу бути собою? А? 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 А?
What?
А? А?
Hmm.
То як годиться?
Так, за розміром пасує.
Тридцять, сорок. Ха.
Ні, вісімдесят.
Агоу.
Ага.
А!
А. О.
А! А!
О.
Лишенько.
Халк трощити.
Чудовисько. А!
Халк трощити.
А! Він зараз тут все зруйнує. Що ж вдіяти? Друзі, як ви вважаєте, що заспокоїть Халка? Подарунок, цуценятко, молоток, Дедпул? М? Ага. Дякую.
What?
А? То тобі потрібна сім'я? А, а ні, вам видалося. <laughs> О, ой.
Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Хе-хе-хе.
Так. <laughs> Привіт.
О, мамма мія, бамбіно потрібні батьки.
А, <laughs> ні, може, ви бачили такі шматочки пазла? Хм, любий.
Погляньмо зараз. Почнімо. Бу-бу-бу. Хі-хі. Ха-ха.
Ой.
Ух. Ух. О. О.
Ой, любий.
О, о, ха-ха. О, перепрошую, однак я не впорався.
Я мушу знайти останні фрагменти. О, м. А? А?
What?
А?
Ого! О!
А? Чао! Чао, бамбіно!
Чао, бамбіно! О!
Може, нам слід кого-небудь удочерити?
Так, слушна ідея.
О, о, що відбувається, Агов?
Оу! Воу, воу, що відбувається?
А?
Ова, поглянь, крутезно.
О! Привіт, батьки! Батьки?
Батьки? О! О!
З днем народження!
З днем народження! Ха-ха-ха!
Ура! Зачекай, спершу маємо для тебе сюрприз.
Заплющу очі, Люба.
З днем народження. О! Кайлі, чи ти хочеш приміряти? А, чи то не псуватимемо зачіску? <laughs> М.
А. А?
О, ви неодмінно потоваришуєте.
А. А.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Сестричко, маю для тебе пода. Кайлі? Це ж кров? Ні, сік. Якось у тебе похмуро. Пусте, я тобі допоможу. М? Угу. А, Кайлі, допоможи. Зараз тобі допоможуть. А, павук, павук! Не лізь на мою частину кімнати. А, гаразд. О, ні, мої ляльки. То я візьму, чи ти не проти? Пограємо? Так, однак без тебе. Та-та-ра-та-та-та-та. <laughs>
Покружляйте, красуні. Ха-ха-ха.
Кайлі, люба, може, варто одібрати іншу сукню для коледжу.
<laughs> Та ця доволі гарна.
Приємного навчання.
О, до вечора. А?
А,
А вона, вона...
вона вампірка.
Забула.
Забули.
Забули.
Ми забули.
Ми забули. Ми забули.
Ха-ха-ха. Приємного навчання.
До вечора. Ходімо.
Ха-ха-ха. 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 Кайлі, ти забула. Е-е.
Дякую.
Е-е.
До вечора.
О.
Ходімо. Поглянь, це наш коледж. Поглянь, це моя шафа, а це твоя. Гарно чи не так? Хе. То ти хочеш зробити мені тату чи що? А? Готово. То тобі подобається чорний, а мені рожевий. Я бачу. Це ж Райан. Який я маю вигляд? Жахливий. Дякую. Е, що? Хм, ось і десерт. Він гарнющий.
Ще невдаха виконала домашнє завдання.
Ага, хвилинку.
А? О, а хто це?
Ти кохаєш мене.
Я кохаю тебе.
А, а, але ж ти мій краш.
А, це тобі.
Дуже зворушливо.
А,
Панянко Кайлі, чому це ви ще не на заняттях? А ви? Я взагалі-то директорка. А вже ж. Пане Райане, як це розуміти?
Кайлі. О, я кохаю тебе.
Що тут відбувається, га? Як ти міг так вчинити? Все, я йду. Ботанко, йди геть. Це наше місце. Я буду сидіти тут. М, гаразд. <laughs> Але ж як?
Потвора! То й що ти нам тепер вдієш? <laughs> Аго, ти хто така? М? Ваш жахливий сон. Чи тут є хто-небудь? Агов? Агов, чи вас коли-небудь кусав вампір? А? А! Сподіваюся, ви все зрозуміли. Ти монстр! А! Вона монстр! Дякую, Кайлі! Це ви? Мерщій у мій кабінет. Панянко Кайлі, ви перший день у коледжі, а вже маєте проблеми. Я вас благаю, тільки, тільки батькам не кажіть. Але ж, але ж ми не завинили. Заспокойтесь, панянко Кайлі, я вам ще раз скажу. Дивись на мене. Де це я? Саме на тебе я й чекала. А! Я вітаю вас. Ви стали найкращими студентками коледжу. Що відбувається? То ми можемо йти.
Ага.
А що ти там приховуєш, сестричко? М? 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 Я тебе не боюся. Ні, боюся. М? Цікаво, чи павуки їдять шоколад? Посидь, я тобі потім відчиню. М? То й що ти там приховуєш, сестричко? А! Навіщо їй стільки соку, га? Кров? Не може бути такого. Вона... Вона вампірка! Мамо, тату! Дякую, Кайлі. Цей образ мені дуже личить. Я рада, що тобі сподобалося. Ні, вона вкусила тебе.
Ха-ха-ха-ха. Трейсі, маємо вампірську вечірку.
Помилка сталася, чи не так?
Хе-хе-хе.
А що ти скажеш щодо цього? Фотошоп.
А? Ха-ха-ха.
<laughs>
Ха-ха-ха.
Люба. Ой, ось.
Ха-ха-ха. А?
А?
А? А? А? Не їж нас. Е, хоча б не мене.
Я просто хотіла знайти собі сім'ю. Бувайте, сімейство Сміт. Бувайте, сімейство Вільямс. Бувай, я йду.
Ні, Кайлі, перепрошую. Так, Кайлі, залишайся з нами. Агов, я взагалі-то тут. То я справді можу залишитися? Так.
Так. Ха-ха-ха, тепер ми сім'я.
А це хто?
А? Кайлі, я кохаю тебе.
Ми раді, що ти з нами.
Кайлі, там хтось прийшов до тебе.
А?
А, Кайлі.
Гіпноз геть.
А, а, Кайлі, я кохаю тебе.
Ми не можемо бути разом. Я вампірка. Гадаю, ти йому сподобалася. Та ні, тобі видалося. Кайлі, тобі дуже пасує новий образ. Дякую, сестричко.
А, а? Кайлі.
Раяне?
Тепер ми можемо бути разом. Я також маю ікла.
То що ж, я навіть не знаю.
Оголошую вас чоловіком і дружиною.
Вітання! <laughs>